Захір і ще троє намагалися тебе викрасти. На щастя, твій батько, лорд Зуко, вождь Сокка і я їх зупинили.
Щойно ви почули останню, так би мовити, історичну згадку про легендарного майстра бумеранга Сокку. Чимало людей задавались питанням, як він помер. І в сьогоднішньому відео ми спробуємо з'ясувати цей сумний момент. Для того, щоб дізнатися, якою потенційно могла бути смерть нашого хороброго воїна південного племені води, необхідно зрозуміти, як він жив останні роки.
У мене є тільки бумеранг. Я не просив ані летючих бізонів, ані магії.
До 43 років Сокка представляв південне плем'я води у Раді Об'єднаної Республіки і займав певний час керуючу посаду. Будучи прес-секретарем, Сокка засудив Якона до довічного терміну за скоєні злочини і використання магії крові.
Ми визнаємо Якона винним за усіма пунктами і оголошуємо вирок – довічне ув'язнення.
У так званому 124 році від народження Аанга Сокка написав мемуари про те, як він самостійно врятував світ під час завершення Столітньої війни. Ця легенда увійшла до книги, яку Аанг писав для свого сина Тензіна. Правда, цю казочку від Сокки дещо забракувала Тоф, нагадуючи, як все було насправді. Закінчуючи свою історію, Сокка порадив племіннику не покладатись виключно на магію повітря та розвивати як інтелект, так і тіло. Приблизно у 128 році Сокка обійняв посаду вождя південного плем'я води. Через 30 років групка молодих магів, більш відомих як Червоний Лотос, здійснили спробу викрадення п'ятирічної Кори. Однак втілити задум вони не змогли. Їм завадили Сокка, Зуко, Тензін та Тонрак, повернувши юну аватарку додому. Про подальшу долю Сокки невідомо, на момент актуальних пригод Кори він мертвий. Чимало людей, у тому числі частково і я, розділяємо думку про те, що Сокка героїчно загинув, рятуючи маленьку Кору. Ну або отримав важкі поранення, які згодом призвели до смерті. Якщо це правда, то саме Захір може бути потенційним вбивцею Сокки. Звісно ж, виключати і мирної тихої смерті Сокки не варто. Як-ніяк, на момент атаки Червоного Лотоса йому вже було 73 роки. Це, м'яко кажучи, вражаючий вік. Перед тим, як ми обговоримо ще один момент із Соккою, нагадую про необхідність донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, Кожна гривня важлива. А тепер поговоримо про моментик, так би мовити, спадщини Сокки. Цю частинку його біографії мене попросив розібрати підписник, який є власником каналу «Реслінг вже тут». Суть запиту досить банальна, однак цікава. Чи були у Сокки діти? Офіційно їх нема. Думаю, що якби Сокка одружився на якійсь дівчині, ми б про це знали. Проте фанати душніли, які люблять вишукувати детальки в улюблених тайтлах, помітили, що молодша донька Тоф Су підозріло смуглява, у той час як у її матері бліда шкіра. Окрім цього, нам невідомий батько Суїнь, а один з її синів ну буквально викапаний дорослий Сокка. Від себе я б ще додав те, що всі діти молодшої Бейфонг в тій чи іншій мірі нагадують по характеру Сокку. Її старший син Баатар виділяється неабияким інтелектом, Хуан – творчим поглядом на життя, донька Опал – легким та привітним характером з краплями серйозності та навіть грубості. А близнюки Вей та Вінг – це чисто Сокка-дурник, який любив попадати в кумедні ситуації. Хоча, якщо відверто, мені більше до смаку ідея про те, що Сокка був самотнім. Він і так мав безліч справ і людей, за яких необхідно було піклуватись. Тим паче, як я й казав у попередньому ролику, він цілком міг стати великим лотосом, поєднуючи відносно спокійне життя у якості вождя власного плем'я. Ось на такі питання стосовно подальшої долі Сокки я спробував відповісти завдяки наявній інформації та думкам інших фанатів Всесвіту Аватара. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!